У Тростянці триває ліквідація наслідків надзвичайної ситуації, яка сталася вранці 15 вересня.
Вчора трапилась надзвичайна подія на території насіннєвого заводу колишнього. Потужний вибух. Зараз причини його встановлюються силами ДСНС і поліцією. Але ми бачимо, що від цього потужного вибуху надзвичайна ситуація виникла по багатьом будинкам, побиті вікна, двері, зруйновані квартири, фактично сараї, гаражі. І загалом уже станом на сьогодні, за вчорашній день, більше 80 родин подали заяви про надання необхідної допомоги у ремонті осель в той чи інший спосіб. Різна ступінь руйнації. Навіть в центрі міста побивало вікна і не тільки в приватних квартирах чи будинках, але і в бюджетній сфері, в міській раді, в службах, в музеї, і багатьох інших наших установах. Фактично нанісши значну шкоду нашій Тростянецькій громаді.
Комунальники працювали до пізнього вечора, аби встигнути закрити перші поверхи будинків. Зранку роботи продовжились. Мешканці повернулись до своїх домівок, аби розчистити їх від уламків. Хтось оговтується від пережитого, хтось збирає вцілілі речі. Більшість із них за різним збігом обставин не були вдома на момент вибуху.
Не було.
Оце сюди влетіли ці всі пакети, да, вилетіли?
Оце все вилетіло, телеки, все побило.
Боже.
Збирались робити ремонт. Тепер не знаю, чи є сенс тут робити ремонт і що буде далі. Залишилися без хати, збирали гроші. І ми просто вчора відкрили двері, зайшли і просто вийшли. Бо я не знаю, з чого починати тут щось робити. На жаль. Ну, я на роботі, дитина навчається онлайн, вона була б якраз вдома. Я б не знаю, що було б з дитиною, якби вона в цей час була вдома. Ось її стіл. І за цим столом, самі бачите, повиривало все. З шкафів доставало одяг, ну, якої сили цей удар був. Дитина була зі мною в центрі в цей момент.
В момент прильоту я була у дочки, тому що дитина в мене несовершеннолітня, їй тут було дуже страшно. Учора приходила, кое-які вещи забрала, і сьогодні оце прийшли, і оце отаке. Ні холодильника, ні морозильної камери, нічого, стіни потріскалися всі.
Ну так
Юрій Анатолійович сказав, що тут треба робити капітальний ремонт. Стінку ту рушить, і, коротше, всі стінки рушить і строїть і відстраювати наново.
Ну, тому що від ударів, да, саме стіни пішли
Стіни пішли, да, тріскатися. Це отаке. А в цій кімнаті у дитини таке, то взагалі я не знаю, що ж. Тут взагалі, дивіться, що за стінами.
якраз на ліжко.
Да, якраз над ліжком, і вони всі пішли, он, всі, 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 повністю вся стіна пішла.
Комнату це дитску я прибрала, це дитску.
Гості до вас можна?
Да. Оце дитску я прибрала вже, і штори познімала, висіли на люстрі кругом.
Вам є де жити?
Та вони поки що в нас тут у сватів може, поки що є.
Ну, якщо що, може, у готель можна, якщо що, там у нас є місце.
А що далі буде? Оце зала, дивіться. І з того взагалі воно одну.
Так вони це вилетіли чи що з ними?
Оце хто на що з ними зробив? Це взагалі.
Ну, а вони були, видно, відкриті, видно були чи.
Оце. Вирвано. І оце ж оці сюди. Ні, оце отсюда, оце з зали.
А, це двері сюди, да?
А оцих немає й близько. Он на куски, он я кусочки пособирала, взагалі розлетілися сюди вон.
А, їх розлетілися. А де ви були в цей час, коли це ви?
Ну, діти були на Абісінії.
А, це вони тут живуть, да?
Вони то в нас, то вони тут не жили, слава Богу.
Ага.
Це після другого прильоту, як забили вікна, вони боялися.
Тобто є тут двері були?
Вилетіло, ну, в общем, це колись були заложені, бо це була колись обща кухня, заложили, вилетіло ж з вікна сюди.
Ага. Заложені.
Хорошо, щоб нікого вдома не було.
А де ви були в цей час?
На дачі були.
Ви самі тут живете з чоловіком?
З чоловіком і двоє дітей, ну зараз старший в Києві.
Чи з ким? А діти?
Теж зараз на дачі.
В житті де зараз?
Ну да, на дачі живемо. Тут потолок обірвався, шкаф упав.
Ну, зараз дивіться, буде комісія це мірять, щоб ви обов'язково все показували. Все, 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 що де пошкоджено.
І оце ж стіни, я не знаю, там на другому етажі там кажуть, що пішло.
Я думаю, що там треба буде розбирати стіну.
Балка упала. Тут йде потолок, стіна дійшла, ой, де світиться.
Це воно, а воно десь пішло десь, да?
Воно, да, воно туди пішло, де видно. Туди вообще лопнуло. Там
Ті окна теж поломані, да? Чи ні? Чи тут нормально?
петлі тільки, де відкриваються,
Угу.
повиривало.
А де ви були тоді?
Потолок.
Дома були?
Дома, да, були якраз.
І що? Як воно?
Проходьте.
Нікого не поранило, ні, нічого.
Та як синяки ставили. Балка упала теж. Це потолок вообще прогнувся.
Ні, не, ну чоловіка відкинуло туди, чи він сам упав, не знаю. Ну там царапина.
Ну, були вдома.
Да, були вдома, ми збиралися тікати. Ну не вспіли.
Це вас уже закрили, так?
Да, закрили вже. Це вчора пізно ввечері. Перший раз побило хоча б одне, цей раз вже.
Зараз створений оперативний штаб, він щодня засідає, робляться всі можливі речі, щоб, перше, убезпечити людей. Перше, це друге питання – це відселити тих, у кого ніде жити. Третє питання – надання необхідної допомоги максимально швидко, щоб закрити ті всі наслідки руйнації, які є. І четвертий напрямок – це гуманітарна допомога харчова, бо люди розуміємо, що зараз вимушено бросили свою роботу, займаються своїми родинами, прибиранням і тому подібне. Ми надамо продуктові набори, в тому числі. Ну і п'яте – це обрахування і організація всіх робіт по відновленню газопостачання, електропостачання, водопостачання, а також ремонтних робіт на самих об'єктах, які пошкоджені. Покрівлі, вікна, в тому числі, ну і організація роботи по актуванню всього цього, що відбулося, і фактично подання на єВідновлення від кожної квартири Для отримання допомоги на ремонт, чи капітальний чи поточний ремонт пошкоджених об'єктів.
Значних пошкоджень зазнали і комунальні підприємства громади. Будівля чистого міста практично вся без вікон, пошкоджена стеля та двері. Найбільших втрат зазнало підприємство «Тростянець Комунсервіс». Однак, попри це, комунальники продовжують працювати. Наразі вже розпочалось підключення газу у будинках. Також вирішується питання з електропостачанням та подачею води. На жаль, значні пошкодження та навіть руйнування об'єктів, які забезпечують дані послуги, ускладнюють процеси відновлення. Поки що комунальні служби здійснюватимуть підвіз питної та технічної води. Тростянецька міська рада продовжує пошук та залучення благодійних фондів і організацій для скорішого відновлення пошкоджених домівок.
Робота ведеться всіма службами, залучені всі абсолютно підприємства, ЖЕУ, Комунсервіс, інші бригади, які у нас є, надають допомогу вже Міжнародний фонд «Проліска». Зараз підключаємо ще до ліквідації наслідків ще один фонд, як мінімум, а будемо говорити з багатьма різними фондами, Червоним Хрестом, з іншими, щоб максимально людям допомогти швидко відновитися, бо очікуються погодні умови, дощі, тому треба криші накривати, інакше ще більше замочене буде майно людей і причинені, скажімо так, причинена шкода багатьом родинам. Тому працюємо над ліквідацією, над убезпеченням, як повторюю ще раз, людей і над тим, щоб така, скажімо так, загроза була мінімізована в майбутньому.
Окрім того, за словами Юрія Бови, міська рада надасть допомогу для відновлення господарчих споруд із бюджету громади, оскільки вони не входять до переліку програми «Є відновлення». Для цього власники пошкоджених об'єктів мають подати заяви до міськради. Робота штабу з усунення наслідків надзвичайної події триває безперервно.